Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія з публікації в газеті «Діло» від сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Має назву «Публікація свято митрополита», бо якраз було святкування тридцять п'ятої річниці входу митрополита на митрополичий престол. В четвер, шістнадцятого січня, у Львові в дев'ятій годині ранку в церкві Святого Юра відбулася архієрейська служба Божа, яку відправив преосвященніший єпископ отець доктор Іван Бучко при співучасті преосвященнішого єпископа отця Никити Будки. О дванадцятій годині у великій салі митрополичої палати зібралися представники усіх установ, товариств і організацій, щоб скласти привіт і поклін достойному ювілятові. Далі стаття описує привітальні слова. Я ж кілька речень зачитаю. Потім від організованого українського світського громадянства промовив інженер Юліан Павликовський. У красномовній формі промовець старався з'ясувати тайну вічної свіжості ума і духа світоглавого ювілята, його надзвичайної приступності для всіх найновіших течій та ідей, його всесторонності та одночасно надзвичайної особистої скромності. Промовець досить широко зупинився на найбільш характеристичній прикметі митрополита, як аналітика і синтетика. Промова митрополита виголошена без всякого приготування під впливом вражіння, що ювілят побачив перед собою глибінь думки, блискучі метафори, легкість при порушенні цілої низки тем, незрівнянно чисто ораторські звороти, при тому простота і безпосередність, та вміння нав'язувати контакт з масовим слухачем. Жахом повіяло по салі, коли митрополит пригадував тисячі і сотки тисяч жертв української крови і трагедію старих провідників, які мусять завдавати собі питання, якими заслугами вони дорівнюють тим жертвам ідеї та обов'язку, що заплатили своїм життям. Така історія на сьогодні. А я маю до вас запитання. Якщо ви знаєте, що це за двері і якого будинку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Пізнаємо своє та залюблюємося у нього. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.